Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир, Покровська 271. І, як завжди, на вихідних знімаємо вам автомобілі для того, щоб ви побачили, приїхали і придбали. Всім передаємо привіт з інших міст, хто приїжджає і передає привіт мені. Дуже приємно, але Сашу буду трошечки ругати, тому що він не запам'ятовує імена. Але знає, що приїжджали і з Полтавської області, і з Київської області, і з Сумської області. Ну, тому всім привіт. Я думаю, вже з наступного ролику будуть у нас обов'язково фоточки з людьми, які приїжджають з інших областей і купують автомобілі. Якщо ви такі люди, які нас дивляться і приїдуть, обов'язково Саші нагадуйте. Саша, давай зробимо фото. І обов'язково потрапите до нас в випуск. Ну а перед тим, як ми почнемо показувати автомобілі, я хочу передати привіт, не то що передати привіт, а подякувати. Подякувати нашим Збройним силам України і всім формуванням, хто боронить нашу землю. Хлопці, дівчата, величезне вам дякую за те, що ви робите для нас, неньки України, для всіх українців, для всіх, хто проживає в нашій території. Ми, в свою чергу, звертаюся до всіх свідомих людей на планеті Земля. Обов'язково все робимо, донатимо, купуємо, передаємо нашим військовим все для того, щоб вони нищили ворога і виганяли їх з нашої території. Ну а зараз покажемо вам автомобілі. Сьогодні у нас такий незвичний ряд, тому що будемо показувати, напевно, ці залишимо на наступний випуск, а з цієї сторони, і ось так по периметру, по діагоналі, ось туди, де надпис «Авторинок CAR MARKET», ось туди дійдемо і покажемо цей ряд. І тут у нас переважно, щоб ви не думали, всі будуть казати, покажіть там щось таке бюджетне. Ну, не знаю з приводу бюджетного, тому що дивлюся, цей ряд точно до кінця у нас всі позашляховики або паркетники, але там далі є, напевно, і якісь седани, універсали, ось один із них. Тому будемо показувати вам Hyundai. Перший автомобіль в цьому ряді – це Santa Fe 2017 року. По можливості, де можна, будемо обходити їх. 100 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 14 900.
Ух ти! Оце то я підскочила.
Так, на черзі SsangYong Rexton. Автомобіль 13 року, 143 тисячі на одометрі, 2,7 дизель, автомат, 5 місць, повний привід, офіційно придбано авто в Україні, має два ключі, ціна 13 300. Машина тракториста. Чи що ти там сказала? <laughs> Всі знають, що ти сказала. Ви подивіться на цю лялечку, на цю красунечку. Колір, звісно, ну, не всі полюбили, але він просто космічний. Дзеркал нема, тому що стоять камери. Ну, тут багато всього є того, що нема в інших автомобілях. Отже, Audi e-tron, 19 рік, 97 тисяч пробігу, 95 кВт, 5 місць, повний привід, Німеччина.
Два ключі, ціна 37 тисяч американських доларів. Ну і, до речі, хто хоче дізнатися, що там всередині, які функціональні функції у цього автомобіля, у нас на Instagram, а також у нас на каналі YouTube вийшов ролик з нашим Олександром. Саша у нас більш детально розказав про цей автомобіль. Що ти там носом чекаєш уже? Що ти там робиш? Все окей?
Брала зручніше.
Гучніше брали. Все, далі у нас Renault Megane. Авто 2000 якогось там 15, 16, якого року? 16 року, 221 тисяча вже набігав, 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 12 700. Бачимо комплектацію дуже гарно, систем Bose, аудіо у нас там лупашить на всю гучність, <laughs> сабвуфери лупашить на всю колонку. <laughs> Так, на черзі Opel Zafira, ось тут про внедорожники там говорив, паркетники, ось два влетіло у нас, один мінівенчик, один універсальчик. Так, Zafira, хоча мінівен, Zafira, хто як вважає. 2008 рік, 285 тисяч на одометрі, 1,9 дизель, механіка, 7 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 6500. Все-таки, щоб не казали, у нас Zafira – це мінівен. Так, поїхали далі. Далі у нас на черзі всі полюбляють Touareg, Volkswagen, 15 рік, 246 тисяч на одометрі, 3-літровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Бельгія, 2 ключі, ціна 26 600. Дивлюсь, іноді потрапляють мені ролики, де всі кажуть, що якщо б автомобіль, якщо найкращий, то Touareg, 3-літровий дизель. Не знаю, чи правда, але будемо вірити. Так, далі у нас ще один Touareg, але трошечки, я думаю, свіжіше. Так, на 2 рочки. Так, 17 рік, 82 тисячі пробігу всього-навсього, 3-літровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, офіційно придбано авто в Україні, має два ключі, ціна 33 400, але тут не шкіряний салон, тут тканина. Попередньому, я думаю, тут повна комплектація, повний фул, як деякі кажуть. Тут у нас ми бачимо тканина, салон. Що там нема панорами, що тут нема панорами. Ну це якийсь такий, як вище, мені здається. Так, поїхали далі. Далі у нас Toyota RAV4. Дуже гарне авто. 2020 року. Гарне поєднання чорного даху і білого низу. 88 тисяч всього-навсього на одометрі, 2,5 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 21 900. 21 900.
Симпатично.
Симпатичненька, гарненька дуже Toyota RAV4. Ось легенда, мега крутецький, офігенний LX 570 від Lexus. Авто 2008 року, 186 тисяч пробігу. На такий рік гарний пробіг. 5,7 бензин, є ГБО, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, додаткова гума. Ціна 28 тисяч доларів. Так, авто у нас, дивіться, олива поміняна в двигуні. Ну, тобто олива — це масло, можна називати як завгодно, але це масло, олива в двигуні, коробці, редукторах. Замінний цеп, не цел, а цеп, ГРМ і натягувачі, новий водяний насос, обслуговані головки блока, вкинуті нові кільця, поставлені нові котушки і свічки, новий гелевий акумулятор Bosch, гелевий, повністю обслугована газова система BRC, додатково зимові килимки і нова всесезонна гума Nexen. Кондиціонер заправлений. Ось так, все зроблено в цьому авто. Дуже крутецький автомобіль.
Повний фарш.
Так, далі у нас Volvo XC60. Гарний маленький джипик, паркетник, але повнопривідний. 16 рік, 190 тисяч на одометрі, 2,4 дизель, автомат, 5 місць. Норвегія, 2 ключі, ціна 18 850. Бачимо охайний чудовий шкіряний салон. Панель приборів теж гарно виглядає. Ну, чому б їм гарно не виглядати? Так, перейдемо до Америки. Америка у нас представлена сьогодні Jeep Компасом. До речі, в одній з топовій комплектації Trail Rated, це їхня, типа, топ комплектація. Перший рік, 40 тисяч пробігу, всього-навсього, 2,5 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 19 тисяч американських доларів. Поєднання чорного з червоною стрічкою салону. Бачимо, наліпка така зверху чорна і взагалі поєднання чорного з червоним завжди гарно виглядає. Так, поїхали далі. Далі у нас Renault Duster. Тут найголовніше це кермо. Зараз ви побачите чому. Але насправді автомобіль гарний. 13 рік, 210 тисяч на одометрі, 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, два ключі, ціна 7999 і 12 тисяч інкрустованих діамантів в рульове кермо в цьому автомобілі.
Shine Bright Like a Diamond.
І зараз грає музика про You My Diamond, або просто My Diamond Рамштайна можна поставити тут. Так, далі у нас Nissan Rogue. Rogue! Червоненький, гарненький автомобіль 17-го року, 126 тисяч на одометрі, 2,5 бензин, автомат, 5 місць, передній привід. Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 14 500. Салон ми бачимо тут тканина.
Панорамного даху немає, але це не означає, що це рог поганенький. Головне, щоб він був на ходу, а він такий і є. І дуже гарно виглядає. Мені подобається його трошки агресивність попереду. Ну, ось моя дружина любить ось такі автомобілі. Це у нас Volkswagen Amarok. Вона любить, я люблю Ford F-150, а дружині подобається Tundra Toyota. Так, отже, Amarok, 17 рік, 189 тисяч пробігу, 3-літровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Швеція, 2 ключі, ціна 31 500. Дуже хотілося, щоб у нас всіх захисників автомобілі були саме ось такі, але ціна в 31 500, розуміємо, що не всі мають можливість на таких їздити. До речі, V6 у нас тут. Ну і подивіться, як гарно сюди затусувався в цей ряд Lincoln MKC, МКС, <laughs> майже як станція космічна. МКС, чи як неправильно, правильно, неправильно, не знаю, виправити, але це Lincoln 15-го року, 199 тисяч на одометрі, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 14 200. Ми бачимо неймовірний, гарний, світлий салон, айвері або бризги шампанського, слонова кость, як завгодно називайте, але у нас кажуть крем. <laughs> Але дизайн Лінкольна дуже крутецький, і автомобіль крутецький, і салон крутецький, і Саня крутецький, де по телефону розмовляє. Як тобі Лінкольн? Як правильно називається? МКС? МКС. Саня дивиться. МК, але Сі. Ну, друзі, і підійшли ми до такої гарної вивіски, де написано ось там огляд авто, підйомник, комп'ютерна діагностика. Саме ці функції присутні у нас на CAR MARKET, тому люди, які купують авто, вони всі знають, вже всі знають. А якщо не знаєте, то вже дізнаєтеся. Ми робимо все для того, щоб ви мали прекрасну можливість дуже швидко обрати автомобіль, який вам до вподоби. Отже, сподобався вам автомобіль серед асортименту, у нас він величезний, більше 300 автомобілів на CAR MARKET. Прийшли, сподобались, зробили тест-драйв. Товщиноміром менеджери вам його перевірили. Потім ви кажете, хочу подивитися автомобіль знизу. Без проблем. Підганяєте його на підйомник, піднімаємо автомобіль, дивимося його знизу. Ви можете це робити самі, можете запросити експерта, який вам допоможе це зробити. Можете довіритися, я вам раджу довіритись нашим менеджерам. Плюс після цього можна підняти комп'ютер, зробити комп'ютерну діагностику. Ну і, шановні друзі, вже потім ми телефонуємо власнику, або раніше телефонуємо власнику, він приїжджає, ви з ним домовляєтесь по ціні, можливо, про якісь знижки, і все, і договір куплі-продажу можете оформити у нас ось тут, прямо на місці. Ну і, до речі, експерти від МВС України зроблять експертизу вашого авто, перевірять номер кузова, номер двигуна, де ви маєте можливість отримати свідоцтво експертизи, і там зазначено, що все вірно, нічого не перебивалося. Тому всі функції у нас для того, щоб ви мали в найкоротший час обов'язково придбати автомобіль вашої мрії. Ну і, до речі, щоб потім не зупинятися, про то не говорити, дружина мені показує, да, тому що нещодавно стала власницею електроскутера, і зараз там права не потрібні, а якщо у вас мотоцикл, то обов'язково ви повинні мати водійське з категорією А або А1, якщо це скутери. Тому, якщо такої немає у вас категорії, раджу вам її отримати у нас CAR MARKET. Окремо у нас є мотодром разом з RS Moto, школа для тих, хто полюбляє двохколісні. Тому 10 годин, 10 занять, професійні інструктори дають вам можливість отримати водійське посвідчення категорії А, А1. Ну, а якщо у вас така категорія є, але ви трошечки не маєте досвіду, тому приїжджайте, набирайтесь досвіду, і наша школа робить все для того, щоб ви безпечно їздили. Це найголовніше пріоритети в нашій школі. Тому запрошуємо всіх, RS Moto, CAR MARKET, мотошкола, посилання знизу під відео. Ну а ми поїхали далі до цієї красуньки, неймовірно чудової Audi Q5. Можна було б не показувати, коли я кажу красунька, що це Audi, це зрозуміло, що це Audi Q5, авто 2000 або Q7 може бути, або якась А, 5, 7 і 8. Отже, авто 2015 року, 111 тисяч на одометрі, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 20 900. Яка ж гарна. Така, як і наш Олександр менеджер. Бачите, домовляється, все бігає з телефону. Ви подивіться, як гарненько виглядає Outlander. Mitsubishi, да, Outlander. Піхів якийсь. Ну, ми розуміємо, що це гібридний автомобіль. 2014 року, 137 тисяч на одометрі, двохлітровий гібрид, автомат, 5 місць, повний привід, Європа, один ключ, ціна 16 700. Бачимо неймовірно чудовий стан шкіри всередині авто, куча помічників для водія, пхів. Коротше, ну, я ж не експерт, а ви знаєте, як це називається, тому що гібридне. Дуже гарно виглядає Dodge Journey. До речі, їх було дуже багато у нас. Зараз мало залишилось, тому що люди зрозуміли, що гарне авто за таку ціну. Отже, авто 2020 року, тобто, уявляєте, 20 рік, 86 тисяч на одометрі, 2,4 бензин, ЄГБО, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 13 700. За такого величезного красення, який дуже гарно їздить. Ще один Rogue на черзі у нас від Nissan.
Який колір у нього?
Дуже гарний якийсь такий сіро-зелений колір, якийсь такий незрозумілий. Але дуже прикольно переливається фарба металік. 2016 рік, 88 тисяч на одометрі, 2,5 бензин, автомат, 5 місць, передній привід. Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 14 500.
Якщо десь там трошечки не видно, вибачте, тому що все-таки дощ десь падав, десь пилючка припала. Ну, а ви подивіться, яка вона просто космічна. Приїхали з Сполучених Штатів Америки, судячи з Каліфорнії по номерам. Але як же гарно виглядає ця CX-5 з кремовим, дуже мега доглянутим салоном. Ну а чому б не доглянутим? 19 рік, 86 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки. Ціна ось тут. Ось так можна подивитися? Це сердечко.
Ну, трошки косе, але
20 700. Люк, ну салон тут, ну взагалі, чесно кажучи, серед всіх автомобілів, що ми пройшли, це не те, що там пилючка не пропала, но топчик, ну Mazda виглядає так агресивно, така акулка, акулка просто.
ні, ну то.
Ні, ота, що ні, ота, давай Прадо знімай. Отже, Toyota Land Cruiser Prado 120, авто 2006, напевно, року, не видно. Так, 2006 року, 320 тисяч на одометрі, 4-літровий бензин, є ГБО, автомат, 7 місць, повний привід, офіційно придбано в Україні, офіційно, офіціалочка. Один ключ, ціна 12 200, шкіряний салон, ну і у нас там якась підказочка є для мене, і щоб я обов'язково вам зачитав, але нічого не написано. Або було написано, вже на сонечко ручка вигоріла. Так, якщо там був Jeep Compass, то тут у нас Jeep Cherokee. Ось Cherokee мені щось візуально більше подобається. 19 рік, 126 тисяч на одометрі, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 14 999. Ну, а наш Ляля, Ляля, Q7, Quattro Q7. Авто 10-го року, увага. 10, ну, ви так знаєте, 10-й рік, а якщо розуміємо, 14 років автомобілю. Але як вона ж виглядає? Взагалі, ну, просто топчик. 277 тисяч на одометрі, 3-літровий дизель, автомат, 7 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 16 500. Починали ми цей ряд з Санта-Фе і продовжуємо Hyundai Santa Fe або Hyundai Santa Fe. Автомобіль 2018 року, 184 тисячі на одометрі, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 18 600.
Так, на черзі Ford Kuga. Авто 2011 року, 204 тисячі пробігла вже. Двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід. Офіційно авто придбано в Україні у дилера, два ключі, ціна 10 900. Далі у нас Volkswagen Tiguan 2018 року, 155 тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Італія, один ключ, ціна 22 900. Лінзована оптика. Дуже гарно виглядає цей тігуанчик. Далі у нас ML-ка. Чи це GL-ка? Але це точно Mercedes-Benz. <laughs> Так, це у нас ML350, напевно. Ні, ML, да? Написано, що там? ML350, да. Так, авто 2012 року, 240 тисяч на одометрі, трьохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, ціна 21 500. Ти бачила ці чудики, да? Оце от їздять і подивіться, дракончики, твій дракончик на твоєму авто. Ну, якщо вже показали, то давайте і покажемо авто 12 року. Це Ford Kuga, 150 тисяч пробігу, 2,5 бензин, ЄГБО, автомат, 5 місць, повний привід. Офіційно, до речі, придбано в Україні, має два ключі, додаткова гума, ціна 12 500. Просто тільки бачу цей автомобіль. Чи 79-та наша десантно-штурмова бригада? Дякую. Так, десантно-штурмова війська України. Дякую нашим захисникам, тому показали цей автомобіль, тому що є і дракон там. І, до речі, перед тим, як ми продовжимо, шановні друзі, я хочу нагадати, що всіх запрошуємо на найбільший асортимент вибору автомобілів в Житомирській області. Ну і, до речі, якщо ви приїдете і вам терміново потрібні кошти, щоб придбати інше авто або просто кошти, то можна спілкуватися з менеджерами і про автовикуп, і обов'язково ця функція доступна у нас на CAR MARKET. Далі це RAV4 від Toyota, гарненький, чудовий, червоненький автомобіль 2007 року. Але який там салон? Перфорована сіра шкіра в ідеальному просто стані. Якщо зараз дозволить нам телефон показати вам.
2007 рік. Ну який же салон? 107 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, БО, автомат, 5 місяців, привід, офіційно придбано авто в Україні, додаткова гума, ціна 11 500. І взагалі зовні стан автомобіля просто невідмінно. Так, поїхали далі. Далі у нас Шкода Octavia A5 2008 року. Теж тут все в порядочці в салоні, отже, молодці продавці автомобілів, які готують так автомобіль для продажу, тому що приємно в них сідати. 184 тисячі пробігу, 1,8 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 7200.
Така бідосечка закралася в цей ряд.
Що сталося? Диви, там додаткова ще підсвіточка в бампері є, теж дуже гарна лінзована оптика. Ну, трошки свіжіше, Шкода Octavia A5, до речі, написано великими літерами автомат. Ну, автомат — це коробка передач, щоб ви не думали. ДСГшна, я думаю, скоріш всього. Отже, 2009 рік, 114 тисяч пробігу, всього-навсього 114 тисяч. 1,8 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, два ключі, 8600. Так. Щось таке у нас закралися ці шкоди у нас. Так, авто приїхало тільки, напевно, на вихідні, судячи по ціннику, а сьогодні у нас субота, 7 вересня. Отже, авто 2005 року, двохлітровий бензин, механіка, 211 тисяч вже набігала, 6 тисяч доларів хоче власник, і показуємо номер власника телефону. Номер власника телефону. Номер власника цього авто, хотів я сказати, сам себе і підловив. Гарненька, да, BMW 318, 17-го року, двохлітровий дизель, 230 тисяч на одометрі. Це механіка, номер власника покажемо, але салон тут виглядає просто як новесенький. В гарному стані дуже авто. З парктроніками, з додатковим освітленням. Оптика простенька, тут не лінзована і не full LED memory, luxury там і все інше, що можна додавати. Проходимо ще ось, лишилось тут буквально 6 автомобілів. І на черзі у нас Шкода Octavia A8. Дуже гарненьке авто. Так, 21 рік, двохлітровий дизель, 200 тисяч на одометрі, автомат, свіжо пригнане, розмитнене, сертифікат наявності, зимова резина в комплекті, масло замінені. Номер власника покажемо. Шкода Octavia A8. Свіженьке, воно видно зразу. Дивіться, яка решітка класна, яке вже дизайн неймовірний, цей капот і така вона вся топчик-топчик. Так, далі у нас Mitsubishi Outlander Авто 2009 року, 2,4 бензин, автомат. Увага, друзі, пробіг 65 тисяч. Все, є сервісна книжка. Номер власника покажемо і читає. Продам 2009 року, бензин 2,4 літра, автомат, 65 тисяч пробіг. Реальний пробіг, перший власник, гаражне зберігання, сервісна книжка, нова передня гума, новий акумулятор, не бита, не фарбована, повний привід, ТО проводиться згідно з регламенту. Володимир, номер телефону. Дійсно, авто дуже гарне у мене у сестри двоюрідній, у чоловіка таке авто. І скільки я на ньому їздив, ну взагалі топчик. Так, Toyota Avensis, авто 2013 року, 196 тисяч пробігу, 2 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ. Ціна навіть не 10 тисяч доларів, а 9 999. Шкіряний салон, гарний стан. Це у нас седан. Автомат, ну, подивіться, ну, дуже гарний перламутр фарбування, таке зараз коштує багато тисяч доларів, ну, півтори як мінімум додатково, що не просто білий колір, а перламутр, і дуже гарно виглядає Avensis. Так, далі ще одна Toyota, тільки вже Auris, маленька красунечка 2012 року. 184 тисячі набігала. 1,6 бензин, є ГБО, автомат, 5 місць, передній привід, офіційно придбано авто в Україні, має два ключі, ціна 9800. І, до речі, салон у нас не шкіряний, тканина, але дуже якась комбінована, можливо, з алькантарою. Так, подивіться на цього Рено. Це Кліо маленьке, да? Що це у нас? Так, Рено Кліо 2006 року, 1,5-літровий дизель, механіка, 275 тисяч вже набігало. Додаткової інформації немає, але скажу, що дуже охайно, дуже чистенько всередині. Вона трьохдверна, номер власника покажемо. На жаль, закрита у нас машина, але ми бачимо, що система безпеки, там і шторки, напевно, є, і в сидіннях, але Кліо виглядає дуже гарненько. Ну і останні два автомобіля, які ми вам покажемо на сьогодні, і це Fiat Doblo, авто 2000, напевно, якогось 17 року, чи? А, ні, 12 рік. 233 тисячі пробігу, 1,3 дизель, механіка, 2 місця, тому що це вантажівка. Передній привід, Італія, один ключ, ціна 5100. Додатково документи, ми бачимо сервісні книжки, все тут є. 5100, вантажівочка для роботи, те, що потрібно. Подивіться, досить таки гарний автомобіль і місця багато. 5100, гарна ціна. Так, і закінчуємо цим Renault Сценіком.
Гранд Сценіком, авто 2014 року, 171 тисяча пробігу, це 1,5-літровий дизель, механіка, торг можливий написано, і торт можливий, якщо придбаєте. Номер власника показуємо і на цьому будемо завершувати на сьогодні наш огляд. Дякую кожному, хто додивився до кінця. Обов'язково просимо ставити лайки. Не забувайте писати коментарі про мене. <laughs> І любите дуже мене похейтити, але я вже не звертаю на то увагу. Про мою дружину, але краще пишіть про автомобілі. І так, дійсно, я не експерт в авто, я просто ведучий, який показує вам автомобілі. А якщо хочете там поганятися по автомобілям і по складовим і все інше, це до наших менеджерів. Тому всіх запрошуємо на CAR MARKET, знайомтеся з нами. До речі, смачна кава, чай, а також смачні напої теж є у нас на місці. Тому всіх будемо раді бачити на Покровській 271, місто Житомир, найбільший авторинок в Житомирській області. На сьогодні все. Наступного разу покажемо ви просто нас буси. Ось там трошечки отак от ми покажемо, є штук там 10-12 бусів, і той ряд ми добіжимо, звідки ми почали. І на цьому все. Я, Павло Легенчук, кажу вам до зустрічі. Ірина Олександрівна теж рада вас всіх бачити і чути. І нагадаємо всім, шановні українці, шановні свідомі люди всього світу, будь ласка, робимо все для того, щоб наші військові мали чим і мали можливість вбивати ворога, який йде на нашу територію, і звільняти наші території нашої неньки України. Обов'язково донатимо, робимо все для того, щоб найшвидше була перемога нашої неньки України. Вкладаємось повністю для того, щоб ми мали можливість святкувати перемогу в цьому році. Все, на цьому будемо завершити. Ще раз дякую кожному, хто дивився до кінця. Не забувайте, що все залежить від нас, від кожного українця. Тому все робимо для того, щоб наблизити перемогу. Все, до зустрічі. Слава Україні!